Дуже хвилюючий день для мене. До цього моменту я йшла довго, це багато років праці творчої. І сьогодні представляю 40, трошки більше, ніж 40 робіт, понад 40. І це виставка ретроспективна, тобто хотілося показати, як та творчість виглядала протягом, скажімо, 7 років останніх, бо переважно тут роботи, починаючи з 2018 року по 25 включно. Помітно, що роботи відрізняються одна від одної характером, відрізняються манерою. Ну, зрозуміло, бо це писалося в різний час, писалося в різний період життя кращого, більш складнішого. А тому це як чи у поета, чи у художника це дуже відображається на душі, а отже відзеркалюється і в роботах. Отож, роботи різні, є багато пленерних робіт, є роботи, котрі написані в майстерні. Дана виставка, тут представлені роботи в основному олійні. Ну, крім олії, я ще працюю і з акрилом, працюю з аквареллю. Дуже мені цікавий ще живопис цифровий, я працюю у фотошопі, але, звісно, в одну виставку все вкласти не можна і не потрібно. Тож з часом, можливо, до Ужгороду я приїду трішки з іншою, ну, з іншим своїм обличчям, <laughs> скажімо так. Якщо говорити про олію, я її краще відчуваю. Мені вона приємніша, я її відчуваю, мій пензель слухняніший. І я так для себе обрала, що поки що я працюю олією, а, ну, до прикладу, акрил, як підмальовок використовую іноді, або <laughs> ґрунтую ці полотна. Але мені дуже, до речі, подобаються автори, які чистим акрилом працюють. Я, до речі, теж хочу на великих форматах це спробувати, тому що маю такий намір, маю такі плани, вже розпочала кілька робіт великого формату, тож, я думаю, буде доцільніше працювати з акрилом. Ви знаєте, я навіть не задумувалася, над якими темами я би хотіла працювати більше, чи це пейзажі, чи це натюрморти. Я, напевно, від настрою відштовхуюся. І Тому от сьогодні я собі там накинула ковдру на стільчик, поклала квітку і малюю в саду. Ну, або просто букет гарний отримала в подарунок, розклала його, зробила композицію і, відповідно, починаю малювати. Бо мені приємно, бо я хочу це зафіксувати, цей момент у житті. Взагалі, ну, напевно, для того існує мистецтво, живопис, щоб фіксувати життя, фіксувати те, що нас оточує.